Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає рухатись вперед, іти до своєї мети, здійснити наміри тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є перешкоди на дорогах, що заважає рухатись вперед. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, скажіть, допоможіть вищі сили. Прошу. Угу. Є, проблема є. Дуже сильно ізранене серце. Такі поранення дуже сильні, глибокі, воно майже не б'ється, воно вже так замучене. Так. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Угу. Тут намагалися, дивіться, закривали шляхи, ну, більше мені йде так, що у вас сім'я, чоловік, дружина, вам робили отвороти на уход із сім'ї. Ставили програми на самотність, отвороти, порчі ставили, прям програми. Дуже багато болю пережили, і саме оце у вас в відносинах, в сім'ї. Це була м'ясорубка якась.
От. І це все зіпсувало саму енергетику. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Так. Саму енергетику зіпсувало от ту долю, щасливу долю. Закрили дороги таким чином. Це все я заперечую, убираю весь негатив, загоюю всі травми і рани. Тут треба, щоб припинити страждати. Це перше. Це треба усвідомити, що оці всю біль, всю травму треба повернути тому, хто робив. Оцю всю жах пережитий в відносинах, повернути тому, хто робив, щоб він це все собі забрав в цьому житті, в іншому житті, в майбутньому, де б не був, все назад вертаю, виймаю. І вам це не потрібно, щоб рухатись вперед, не потрібно. Страждання оці всі викидаємо, повертаємо назад. Тому, хто робив, хто був винуватцем ваших страждань. І більше страждати вам не треба. Буде так. Але це в фарш перетворене серце, душа болить, всю повністю винищена. Угу. Це все ми знімаємо, повертаємо ворогам, хай в них оце все болить. У вас більше не болить, загоюю, затягую повністю всі душевні рани. Серце не болить. Вам це не потрібно. Болю більше немає. Буде так. І продовжується напад. Ну, тут уже цікаво дуже. Вас вважають таким хлопчиком чи дівчинкою, таким молодим, юним, щось, що ще треба вчити. От мені йде, що вас ще треба вчити. Це така йде програма. І жінка похилого віку, вона чомусь рішила, що має право над вами бути головною, давати вам якісь команди, втручатись в ваше життя. Хоча ви настільки вже не хлопчик, не дівчинка, ви дуже дорослі, і у вас великий досвід, і у вас вже така броня стоїть, вас важко чим-то пробить, важко, вже у вас міцна броня.
От, і оця жінка, вона постійно шкребе, намагається до голови, ну, влазить в голову, ви маєте якусь людину похилого віку, і вона от керує думками, як то впливає, маніпулює, і ви її отакий, чи отака дитина. Ну, це все виймаю із голови, убираю, заперечую. Убираю, ви самі над собою керуєте своїми думками, куди вам рухатись, що робити, ваші плани, тільки ваші і нікого більше. Ну і далі присутня ще одна особа, це вже нам план дій на майбутнє. Хтось намагається зруйнувати життя, але от цікаво, тут більше впливають, щоб людина вживала алкоголь, наркотичні засоби, якусь мала залежність. Ще можуть впливати, щоб набирали зайву вагу, може вживати зайву їжу, ходили от в такий момент залежності. І це руйнація життя. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, що відбувається? Угу. Не получиться. Вас неможливо вже вибити із цього шляху. <clears throat> Може, вже повторюють, хочуть збити, щоб ви не змогли заробляти фінанси, гроші, щоб не могли встати на ноги. Але ви відроджуєтесь, вже були такі у вас моменти. Ви зараз дуже висушуєте свої емоції. Розгайдати, збити із шляху неможливо. Ви не хочете повертатись до того моменту, коли у вас все було зруйновано. Заперечую, період відродження, і сила ваша зростає саме в русі. Що б не було, попри все, рухатись вперед. В цьому ваша сила. Попри все, як би важко не було. Можливо, ви можете день, бо тут, ну, стоїть програма, що напад іде такий. День ви можете вибитись, але ви встаєте і йдете далі. Працювати, рухатись вперед, не впадати в залежності. І для вас саме Саме цікаве, саме дороге — це концентрувати свою увагу на роботі. І ви це усвідомили, ви дуже сухі. Це ваша перемога. Ніхто не може вибити вас із шляху, що б не робилося, які б страждання, які лиха, що б не відбувалося, у вас є оця концентрація. Бачите, тут жінка закрита повністю на роботі, сконцентрована. І на оцьому усвідомленні реальності свого життя. Від цього ваше задоволення. Заперечую весь негатив, убираю. Так. От. Ну і сама основна проблема — це було, що рани, ті, що завдані були, їх треба загоїти, вони загоюються, закриваються повністю. Страждати вам не потрібно більше. Це все чуже, вам зроблене навмисно, і ви його вертаєте назад. Страждання в вашому житті більше немає. Просто як усвідомлення, досвід, це ваш досвід, від цього тільки ви міцніші стали. І повертаєте назад. Все біль, сльози і страждання вертаються назад. Буде так. Заперечую, весь негатив убираю. Ну да, використовують такі підступні дуже прийоми, ставлять привороти, мороки, намагаються, щоб ви любили ворога. От такого плану робити. Люди, які вам зробили боляче, і їх більше не треба тримати в своєму просторі. Ці люди повторять цю біль. Прошу вищі сили, допоможіть очистити енергетичний і фізичний простір від страждання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваються дороги і шляхи на щастя, на любов, на здоров'я. Знімаю всі програми негативні. Мороки, привороти знімаються. Порчі на самотність знімаю отворот.
Остуду убираю, відкриваю шлях на гроші, на любов, на здоров'я. Більше ніщо не заважає рухатись вперед, відновити свою енергетику до ідеального стану. Загоюються травми, рани, більше не болить, серце не болить, душа не болить, все, що розірване. Зашиваю, закриваю, енерготока більше немає. Більше немає болю. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити всі рани. Більше не болять, поверніть весь негатив, що робився ворогам. Хай вони страждають, хай на собі переживають. Все, що вам зроблено було, повертається ворогам. А у вас щасливе життя, відновлюю щасливу долю, ви рухаєтесь до своєї мети без перешкод. Буде так і так буде. Убираю все зайве з життя, знімаю всі магічні впливи, більше не працюють, очищаю долю, знімаю всі тягари, повертаю ворогам. Буде все сказане, здійснено, так буде. Буде так. От. І ще є друге питання, дуже цікаве від глядачів, що заважає повернутися, вийти на роботу після декретної відпустки. Що є причиною страху вийти на роботу, повернутися до роботи? Тим, хто питає, і якщо є такі проблеми, тих, хто дивиться, скажіть, допоможіть, яка істинна причина, що заважає вийти на роботу, яка причина страху повернутися до роботи після декретної відпустки? Так тут омана. У вас омана. Дивіться, це вплив дуже сильний по дьяволу залежності. У вас є якісь люди в оточенні, що намагаються над вами керують. Вони знищили повністю самовпевненість в голові. Угу. Те, що було у вас раніше, ви були дуже активні, було багато сили. Вони бояться, що ви повернетесь до того стану. Хтось насолоджується над вами, вашою тою слабкістю, да, коли ви, може, фінансово залежні, ну, от коли жінка йде в декрет, в неї багато є чого. Ну, вона потребує більшої захисту, я б сказала. Ну, це вже у вас оточення дуже агресивне, велика агресія і настільки, як це називається, ви навчена, вивчена безпомічні, наче, от знаєте, як залежні від оточення, от такого плану. Ну, не бійтеся. Це все навмисно зроблено по карті Шута, що ви наче дуже довгий час були від когось залежні. Це проблема, це я заперечую, убираю. І це все дійсно, от треба зрозуміти, всі страхи, які б вони не були, йдуть від дьявола. Це залежність, це сковує, зупиняє розвиток по дияволу. Це дійсно і починає страждати душа. Страждає, людина відчуває страждання, цей страх, він виснажує просто енергетику. І тут треба зрозуміти, що це вам навмисно зроблено, так, і насолоджується оцим вашим станом. Але ж це був період такий важкий у вас. Бо діти – це дуже важка робота, насправді. І її можна, ну, в цьому стані можна знаходитися, ну, рік, 2 роки. Тут іде колосальне виснаження енергетичне. Люди, хто має дітей, вони можуть в такому перенавантаженні знаходитися, ну, рік або два, 3, 4, 5 років перебувати, але це неможливо так постійно в цьому стані. Обов'язково треба повернутися до себе. Так, повернутися до себе, бо постійно в такому стані знаходитись не можна. І це заради дітей, щоб їм далі Дати ще більше, да? Відновити себе. Так. Ну, в планах так. Вас руйнують. Угу. Виснажують. Тут навмисно заперечую, убираю весь негатив. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що заважає вийти на роботу із декретної відпустки? Той, хто питав, і той, хто дивиться відео, хто має схожу проблему. Угу. Комусь дуже вигідно, щоб ви не виходили. Навіть зроблено чи кладовицька магія, якась магія така йде, як крадник, ваше тепер не ваше, щоб його забирати. А ви дуже сильній, глибокій депресії. Знімаю повністю весь негатив, крах, стягник, мороки знімаю. Хтось і красу забрав. Вбираю повністю. Анулірую всі програми негативні. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на роботу. Тим, хто дивиться відео, тим, хто питає, більше ніщо не заважає вийти на роботу, більше немає страху. Ви більше не боїтеся. Що б не було, ви рухаєтесь вперед і більше страху у вас немає. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи стоїть негативна програма, кладовицька магія, чи стоять крадники на тому, хто питав. Угу, стоять. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, знімаю, відкриваю дороги і шляхи. Перекриваю, перекриваю. Більше немає кладовицької магії, порчі, проклять. Знімаю, відкриваю шлях на щасливу долю. Більше не може ніхто втручатись у ваше життя. Виймаю всі страхи. Пута знімаю, ошийники знімаю. Порчі на самотність обираю, відкриваю шлях на щасливу долю.
Більше ніщо не заважає вийти на роботу. Відновлюю енергетику, відновлюю фінансовий стан. Буде так і так буде. Вам можна йти працювати, буде так. Ну так, тут є дуже сильні проблеми. Щось пов'язано ще, чи це нав'язано, щоб ви любили цю дитину, не змогли покинути, ну, в тому плані, щоб піти на роботу. Такі морочки прям стоять, як це, що вже дитина може і сама якби без вас бути, і це норма, але от що вже, знаєте, як шкодить вже і дитині, що там можна йти гіперопіка, чи як це називається. Ну, це все вийшло за рамки вже норми. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на вихід на роботу. Тим, хто дивиться відео, тим, хто питає, ніщо не заважає. Виймаю страх, руйную страх, більше немає сковування, більше немає впливу. Відкриваються дороги і шляхи на щасливу долю, знімаю ось. Більше немає жодного негативу. Ви йдете на роботу, не боїтеся, що б не трапилося, вам не страшно, буде так і так буде. Хай всі шляхи і дороги, буде так і так буде. Так що так, всі страхи від дьявола, це треба зрозуміти. Ну правильно, є якийсь певний страх, це за життя, коли дійсно це інстинкт самозбереження, це дуже хороший. Угу. Інстинкт самозбереження. Так, це треба, щоб був страх, дійсно, але не такий, що кожен день і прям глибоко. Оці всі фобії, воно виснажує, виймає енергію. І це треба дивитися. У мене є така програма, я виймаю. Ну, є такий навіть ритуал. Треба вам, може, таке зробити відео. Вийняти, я люблю так робити, якби береться ваша ж капелюх, і всі страхи виписуються. От всі ваші страхи. От про що ви подумали, от чого ви боїтеся, так? От наче ніхто не боїться, а вам страшно. Хтось боїться машин, хтось боїться людей, хтось, ну, все що завгодно, павуків, жуків. Це все в голові. Цю шапку, як, може, якийсь є у вас капелюх, кепка, що Виносите, туди складаються ці страхи. І поступово виймаєте три страхи. І виписуєте, чому ви боїтеся. От саме чому? Що от може трапитися, так? Що вас укусить, чи з вами хтось поговорить, чи ну, що саме страх. Його розкласти по кісточках. А тоді вогнем очистити свою голову і знищити цей страх, бо він вам не потрібний. Ну, люди ж інші якимось чином живуть, а чому ви вирішили, що ви від цього постраждаєте? Тому от ви берете дуже сміливо, спалюєте цей страх і говорите, що це все вам не потрібно і випалюється із вашого життя назавжди. Цього страху немає. І те, що вас сковувало, що заважало рухатись вперед, звільняється. Ну, для цього мати треба оцю ритуальну таку спеціальну чорну тарілочку. Ну, можна ну, більше мені йде оця тарілочка чорна, вона така пласка, і вона допомагає очищати цей негатив із вікна, із відкритого вікна здмухується попіл і повертаєте це все тому, хто десятерих, хто Путіну, там, хто злочинцю якомусь, або хто вам лихо робить. Це ще може бути дуже корисно тому, хто зробив вам цю морок, хто завів. Ну, тут вийшло, що дійсно над вами познущались так, і ще момент, той, хто питав питання, у вас депресивний стан, вам вже настільки давно погано, що вже нервова система не може вийти, немає серотоніну, бажано пропити якісь антидепресанти. Це саме такий лайтовий, це може бути байкаліс на травках. Він там три такі рослини, вони допомагають вирвати людину з цієї вже пригніченого настільки стану. От, і це дуже вам допоможе вирватися і рухатись вперед. І ще, чому заздрить от дьявол, чому він насолоджується, що людина впадає в страх? Тому що людина, головна її, от що дано від Бога, так, від, ну, вищих сил, це те, що людина як би не падала, вона встає.
І рухається вперед. Оце така більше у дітей безстрашність, такий цікавість життя, насолодженням життям, якби не падав, все одно живеш, рухаєшся вперед. Це те, що від Бога, що навіть у Біблії говориться, що не бійтесь ворогів, щоб страх від дьявола. Оце основний посил, що вас зупиняє ота його заздрість, що як так, не боїться, рухається вперед, живе, попри все. І в цьому цікавість також. Так, добре, на цьому я буду завершувати. Хочу подякувати усім за увагу, також за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, ви відновлюєте мою енергетику. І також хочу нагадати, що можна записатись на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. І ще нагадую, будь ласка, не забувайте про наших військових України, всім, хто захищає нас, нашу країну, нашу свободу. Допомагайте хоча б донат 1-2 гривні на дрони, автівки, все, що збирають для військових, це дуже потрібно і важливо. Не забувайте, будь ласка. І хочу відкрити всі дороги і шляхи, щоб у вас завжди була енергія, ви відновлювались дуже швидко і рухались вперед без перешкод. Буде так і так буде. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!